Вправа дев'ятсот сорок два. Піднесіть двочлен до степеня. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання х мінус p у квадраті. Ну що ж, квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, це буде х у квадраті, мінус подвоєний добуток першого та другого виразу, два, що множиться на х і множиться на p, і плюс квадрат другого виразу, це буде p у квадраті. Є? Друге завдання m плюс a у квадраті. Аналогічно, квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, це буде m у квадраті, додати подвоєний добуток першого та другого виразу, два, що множиться на m і що множиться на a, і додати квадрат другого виразу, це буде a в квадраті. Є? Переходимо до третього завдання, b мінус k у квадраті. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, це буде b у квадраті, мінус подвоєний добуток першого та другого виразу, два, що множиться на b і множиться на k, так, і плюс квадрат другого виразу, це буде k у квадраті. Є. Переходимо до четвертого завдання, y плюс c у квадраті. Ну що ж, квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, це буде y у квадраті, плюс подвоєний добуток першого та другого виразу, два, що множиться на y і множиться на c, і плюс квадрат другого виразу, це буде c в квадраті. Є. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Піднесіть двочлен до степеня ми піднесли. В першому завданні записуємо, отримали х у квадраті мінус два ікс пі плюс p у квадраті. У другому завданні записуємо m у квадраті плюс два ем а плюс а в квадраті. У третьому завданні записуємо b в квадраті мінус два бе ка плюс k у квадраті. У четвертому завданні записуємо y у квадраті плюс два ігрек це плюс c у квадраті. Є.